Чи готова Білорусь атакувати Україну? Подоляк оцінює загрозу після крайньої заяви Лукашенка. Чого очікувати від Росії 24 лютого? У ЗСУ розповіли про небезпеку, яку варто знати українцям, і повістку вручили на зупинці. Що сталося з мобілізованим з Тернополя? Дізнаєтесь за одну хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся, ставте вподобайки і також включайте дзвінок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео.
О чем мы договаривались с вами в свое время, совсем недавно, месяца три назад, по обороне и безопасности белорусская сторона 100% выполнила по прошлому году. 100%. И даже больше сделали, я потом вам расскажу в этом плане, что делается.
Отже, до Подоляка. На полігонах Білорусі немає достатньої кількості особового складу та техніки для наступу на Україну. Українська розвідка не бачить у Білорусі ознак формування ударних угрупувань, які свідчили б про підготовку до наступу. Про це розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю агентству Report. Отже, ми розуміємо чудово, що Білорусь перебуває у найважчому політичному становищі, бо є союзником Російської Федерації та надає Росії всю інфраструктуру для повітряних атак на територію України, надає ремонтну, забезпечувальну інфраструктуру, віддала практично розконсервовану бронетехніку тощо. Лукашенко дуже точно зазначив, що вони братимуть участь у будь-яких бойових діях лише на території Білорусі. Відповідно, Україна не мала і не має мети заходити на територію Білорусі, якщо не буде мети заходити і на територію Російської Федерації. Це перше. По-друге, ми отримуємо розвіддані, що постійно оновлюються, про те, що відбувається в Білорусі. Ми не бачимо там формування ударних штурмових колон, прокоментував Подоляк нещодавно заяву Лукашенка. Політик зауважив, що для успішної атаки з Білорусі має бути необхідна кількість особового складу і техніки. Цих ресурсів на території Республіки Білорусь немає. Для ефективного нападу там мають формуватися групи з 70-80 тисяч військовослужбовців, які повинні мати з собою 1,5-2 тисячі різних видів бронетехніки, 500-600 видів артилерійських стволів та й усе, що необхідно для подальшого забезпечення. Ми не бачимо формування такого угрупування, а бачимо періодичний приїзд туди частково мобілізованих російських військовослужбовців, які проходять тренування на полігонах Білорусі. Але ще раз наголошую, ми поки що не бачимо підготовку Білорусі до участі у сухопутних операціях, наголосив Подоляк. Я нагадую, що нещодавно Соня робила сюжет про те, як Подоляк висловився про опозиціонерів Білорусі. Він відверто незадоволений роботу Опозиційних лідерів і не збирається зустрічатися з ними, тому що вони діють неефективно. Давайте послухаємо невеличкий фрагмент.
Михайло Подоляк вважає, що білоруським опозиціонерам слід подумати, як вони можуть вплинути на суспільство. Тоді можна буде говорити про якісь зустрічі. У Києві не бачать сенсу розвивати відносини з білоруською опозицією і, зокрема, з екс-кандидатом у президента Білорусі Світланою Тихановською. Як розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю інтернет-виданню «Делфі», Володимир Зеленський формує глобальний порядок денний, але не може його формувати в кожній окремій країні. Ми не бачимо особливого сенсу розвивати ці відносини тому, що не бачимо виразної антивоєнної активності з боку опозиції. Що таке активність? Це якісь масштабні маніфестації, навіть не в самій Білорусі, а біля білоруських посольств інших країн, розмірковуючи про стратегію влади нашої країни щодо Тихановської. При цьому Подоляк не бачить особливої цінності таких контактів. На його думку, білоруським опозиціонерам слід подумати, як вони можуть впливати в нинішніх умовах на суспільство, після чого вже можна буде говорити про контакти. Мені здається, їм сьогодні потрібно визначитися, хто в них справді може впливати на білоруське суспільство, і тоді вже розглядатимемо можливість зустрічі, наголосив Подоляк. Водночас політик додав, що Олександр Лукашенко прекрасно бачить, як розвивається війна в Україні, і усвідомлює максимальну небезпеку в разі, якщо він візьме більш активну участь, ніж та, яку він бере зараз.
Я думаю, що людині бажано б трошки помовчати. От взагалі помовчати. Бо юридично ми ж з вами розуміємо, що буде після кінця цієї війни з точки зору відповідальності Білорусі за використовування її простору, її інфраструктури для атаки на Україну. Лукашенко все це розуміє, але він дико боїться переворотів, протестів і кінцевої втрати розуміння, а що з ним буде після війни.
Ну що ж, цю думку ми почули, а зараз йдемо до речника повітряних сил. Він не виключає, що можливі ракетні удари та загострення на фронті. Росія здійснює підготовку до атак, а також нагнітає ситуацію до річниці вторгнення до України. Окупанти, ймовірно, хочуть показати сакральність цієї дати. Про це каже речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Військовий не виключає, що Росія на річницю вторгнення може завдати удару по Україні чи посилити атаки на фронті, тому будьте обережні, ідіть в укриття. Говорити про якусь драматичну ситуацію не доводиться. Так, буде загострення, будуть ракетні удари. Ніхто вже й не сумнівається, що щось таке буде, але ми до цього готові. Є в нас засоби для відбиття таких ударів. На жаль, не так багато засобів ППО є, як про них говорять, сказав Ігнат. І також поговоримо про Богдана Покітка, мобілізованого із Тернополя.
Повідомляють ЗМІ, що він загинув на фронті менш ніж через місяць після отримання повістки. Згодом було оприлюднено подробиці мобілізації та проходження військової підготовки 33-річним українцем. Їх висвітлила волонтерка Оксана Огородник у соцмережі. За її інформацією, чоловік був призваний у другій половині січня 23-го року шляхом примусового вручення запрошення та доставлення до ТЦК на зупинці громадського транспорту у місті Тернопіль. Навчання бійця не проходив, навчання поводження зі зброєю не проходив. В армії не служив, заявила Оксана Огородник. Згодом прес-секретарка ТЦК Олена Величанська в коментарі «Українській правді» повідомила, що територіальний центр комплектування проводить службову перевірку щодо встановлення відповідальних за підготовку та навчання особового складу. За словами джерела, Богдан Покітко отримав повістку 18 січня, 31-го склав присягу, 12 лютого його перевели до нового місця проходження служби, де він загинув у бою 16 лютого. Наразі у Тернопільському ОМТЦК призначено службову перевірку, за результатами якої буде встановлено осіб, які відповідали за підготовку та навчання особового складу. Зазначили там, загибель чоловіка назвали несистемним випадком. Такий випадок, який стався солдатом, не є системним. Командування військових частин бойового складу приділяє велику увагу навченості воїнів, оскільки це запорука збереження їх життя і життя тих, хто поруч, додали у ТЦК. Додам, що загальна мобілізація в Україні триває від лютого 2022 року. Повістки в публічних місцях та на вулицях дійсно вручають. Водночас у ЗСУ відповіли, чи дійсно чоловіків доправляють на передову одразу після медкомісії у військкоматі. Друзі, вічна пам'ять Богдану. Сподіваюся, що його справа і випадок буде розслідувано. І для цього я також підняв цю тему сьогодні в нашому сюжеті. Дякую, що... Якщо ви знаєте ще про схожі випадки, будь ласка, залишіть коментар під цим відео.